Колосок. Казочко, казочко, де ти є, як почуєш, що читають, все твоє. Якось півник голосочок заспівав у полі і, знайшовши колосочок, порадів у волю. Колос, колос, колосок, золоте зернятко, будуть раді пиріжкам малі мишенятка. Півник взяв стебельце і приніс у хату, а назустріч йому бігли друзі мишенята. Молотити колосок миші не хотіли, побігати, погратися обом закортіло. Круть і верть цілий день гралися, гуляли, танцювали, бігали, весело стрибали. Півнику нашому не до біганини, меле, місить і пече, готує гостину. Як запахло пиріжками смачними довкола, круть і верть скоріш біжать, сідають до столу. Дайте нам скуштувати цими пиріжками. Умостились та кричать, брязкають ложками. Півник ставить мисочки порожні до столу, мишенята замовкають і встають поволі. Хто колосок знайшов? Ти, вони кричали. А хто зерно молов? Ти, залепетали. А хто тісто замісив? Ти, сказали тишком. А хто спік пиріжки? Ти, і встали нишком. Опустили голівки і з-за столу встали, за смачненькі пиріжки вже і не спитали.